Арахамія висловлюється, що Путін там дуже тиснув, щоб підписана була оце нейтральний статус, що не вступати. Чому Путін бажав нейтральний статус? Бо він хотів підкорити Україну, і йому потрібно було Україну від світового суспільства обрізати. Що я можу сказати? Зараз він наляканий, він ходить по острію ножа. Європа зараз дуже сильно готується до війни з Рашею. Потім Україну можуть в будь-яку секунду, тому що, ну, Україна вільна до вступу в НАТО, можуть прийняти в НАТО, незважаючи на те, що війна, щось там ще там, якісь умови. Війна з Рашею – це умова для того, щоб Україну прийняти в НАТО. І тоді на Путлера полетять не тільки українські дрони, а полетять із Канади ракети, полетять з Америки ракети, полетять з Європи ракети. І Путін, він дуже НАТО наляканий, він дуже боїться зачіпати. Пам'ятаєте, як в Польщі там обломки ракет впали, так він там цілував ноги американцям, що не зробили поспішних рішень. Так що, ну, і зараз інше відео до інтерв'ю з Арахамією перейдемо, що там мені сподобалось в його поясненнях. Все на все добре, до слідучої зустрічі.